Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі В'язання спицями та гачком. І з вами я, Олена. Сьогодні відео буде про мої просування у спільному проєкті В'язальна толока. Боротьба з недов'язами. Покажу, зробила небагато, але вже, мабуть, скоро буде вже фінал, хоча, хоча б одна робота. Так, показую, це светрик для донечки, із тих, що я заявляла. Ось один рукав був ось на такому уровні. Я ось дов'язала вже, трошки тут мало зробила, буду прив'язувати саму резинку. Ось дов'язала один рукав, другий рукав у мене ось був ще на початку від регланної лінії, від підрізів. І ось уже зв'язала ось стільки. Ще залишилось, ну, зовсім трішечки. Ось якщо так прикласти, треба ще рахувати. Ось трошечки ще залишилося дов'язати. І в мене буде светрик уже для донечки готовий. Вже, мабуть, скоро ж холодать буде, якраз буде светрик. Так, це, так, це я то Валюші писала, який номер, ну зараз скажу, може ще комусь треба. Номер пряжі Alize Superlana Classic і номер двісті п'ятдесят сім. Він так не передається на, на екрані, який колір дуже красивий. Якщо в інтернеті введете, подивитесь, мені дуже подобається цей колір. Так, оце, оце просування. Тоді що я ще просувала? Просувала шкарпетки. Ну, шкарпетки теж не дов'язані, але трошки просунула, бо в'яжу, в'яжу, петлі спригнули, в'яжу відразу два. Були вони дов'язані тільки для, до п'ятки. Висунулась ниточка. Ладно, потім вдіну, бо лежало в этом. Оце так на такому уровні у мене зв'язано. Ось, отакі будуть веселенькі шкарпеточки. Так, оце, що я просунула по шкарпетках. Другі зовсім не починала, не в'язала. І просувала більше, робила, тільки в'язала плед сину, який я назвала «Мамине тепло». І так хочу його скоріш дов'язати. Ну, ввечері стараюся хоч по два, по три квадрати в'язати. Я то у зошиті відмічаю, скільки квадратиків я там в'яжу. Зошит десь треба вставати брати. Ось. Так що Це, мабуть, з того з початку нашого спільника я пров'язала, мабуть, квадратів, може, сім або вісім. Не скажу, не, не підрахую зараз. Ось такий у мене виходить плед. Буде. Оце все, що я зробила за стільки. Я засікала колись на оцей квадрат, скільки в мене часу йде, йде, мабуть, десь сорок-сорок п'ять хвилин. Якщо не відволікатися, то може і швидше, ну, то на кухню треба сходити, то ще щось, то хтось покличе, ну, це таке у мене все. Більш нічого не продвигала. Гачком не в'язала, ні плаття не в'язала з мотивів, ні наволочку не в'язала. В'язала ще для поспішайок пледик, ну, пледик пішла, віднесла стирати, тому що не, не покажу, покажу в іншому разі. Все, оце, що я зробила на сьогоднішню, на сьогоднішній день. Ну, я стараюсь. Валюша, гарно ти зробила оцей спільник. У мене якась дисципліна появилася. Я зранку встаю і знаю, що мені треба ж в'язати, треба ж дов'язувати светрик. Собі ще свій даже не починала. Ну, він у мене перед глазами лежить. Ну, це на всьому все. На цьому все. Якщо ще щось з'явиться новеньке, ще, ще тоді зніму відео, покажу вам, дівчата. Все, всім гарних петельок. Дівчат в описанні поставлю список дівчат, які з нами в нашій толоці в'яжуть. Всім дівчатам вдачі, скоріше побороти свої недов'язи. До зустрічі, всім пока-пока.